Сердечно вас вітаю, мої любі підписники. Сьогодні я хочу вам показати квартиру, яка в нас продається на проспекті Петра Григоренка, двадцять три. Це у нас Позняки, Дарницький район. Квартира сто шістдесят п'ять квадратних метрів. Було виконано перепланування. Ж К називається Абрикос. У нас розвинена дуже інфраструктура, в комплексі є паркінг та комплекс знаходиться під охороною. Також є невеличка своя територія. Отож, по квартирі. Квартира в дизайнерському ремонті, такий дуже світлий, та й начебто є десь і лофт. Ну, тобто така добротна квартира, і було виконано перепланування. Тобто у нас мастер бедрум, це у нас є у спальні свій окремий санузел, є також окрема велика гардеробна кімната. Зараз я вам її покажу. Ну, мені дуже подобається ця квартира. Ми дуже багато дивились на Позняках взагалі квартир, але ця повністю відповідає ціні. Тобто у нас тут виходить тисяча чотириста доларів за метр квадратний, але це з ремонтом, і таких ремонтів, на жаль, немає. А тут минулий власник цієї квартири, він був дизайнером, тобто зробив усе для себе і зробив усе ідеально. І це в нас гостьовий санузел. Тут у нас душ. Також душ у нас камінь, я не пам'ятаю, як він називається, але виглядає просто бомбезно. І проходимо у кухню-вітальню. Вона у нас дуже велика, близько п'ятдесяти метрів, або навіть, або навіть, навіть більше. Тут у нас диван, телевізор, панорама. Штори у нас блекаут, до речі, у нас електроштори, інвертори також стоять. Ну, тобто квартира ідеальна. А, по всій квартирі тепла підлога. Потім, а, і ще один момент, у всій квартирі зроблена шумоізоляція. Повністю по всій квартирі. Ну і кухня. По кухні у нас є вся техніка, тобто посудомийка, варочна поверхня, духовий шкаф, усе це є. І тут у нас така ще є окрема кімната, тут поставили ліжко, а по плануванню то тут був, ну, така, типу, типу кімната-кабінет. Отож, квартира актуальна, виглядає наяву вона ще набагато краще. Отож, звертайтеся, усім гарного дня.